Цього року вперше День Святого Миколая відзначають по-новому – шостого грудня. Попри війну, у багатьох містах країни вже почалась підготовка до новорічних свят. На Вічевій площі біля круглого двору почали встановлювати традиційну ялинку незламності. Висота лісового символа свята – десять метрів. Монтаж штучного новорічного дерева триватиме кілька діб. Очільниця комунального підприємства «Чисте місто» Валентина Колодко запевняє, гірлянди, іграшки та безпосередньо новорічну красуню придбали ще п'ять років тому.
Традиційне встановлення цих ялинок уже
Додаткових бюджетних коштів цього року не залучали.
Усі прикраси на цю ялинку також куплені давно вже. Нічого нового ми на цю ялинку не докупляємо. Все буде у нас, що з того року, з позапрошлого року. Ялинка незламності становиться в першу чергу для наших дітей, для нашої малечі, щоб вони прийшли, щоб вони порадувалися, щоб у наших дітей якась була радість.
Перші вогні на новорічній ялинці засяють на День Святого Миколая у середу, шостого грудня.
У нас є діти, які кожного дня ходять до садочків дитячих, які кожного дня повинні радіти своєму життю і менше відволікатися на будь-які прояви війни. Тому що все, що зв'язано з війною, травмує дітей. Все ж таки діти є діти. І тому ялинка – це символ нашої незламності, по-перше, раз. Ми повинні жити тим життям, яким живемо. У нас Різдво вже по новому календарю, всі Миколая і все інше по новому календарю церковному. І відтепер ми трошки раніше ставимо ялинку. Зараз мороз, сніг на вулиці, і вже новорічний настрій должен, такий різдвяний настрій повинен бути у наших дітей. Звісно, я маю надію, що вони загадають під новорічну ялинку все ж таки мир на нашій землі.
Окрім новорічної ялинки, у цьому році планують встановити святкові декорації, казкові фігури та чарівні фотозони. Гості та жителі міста зможуть поринути у різдвяну атмосферу та відчути святковий передноворічний настрій, а малеча повірити у диво. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.